Діти повертаються з відпочинку, стомлені, але задоволені. Останні дні літа вони провели у оздоровчому таборі по запрошенню Військово-морських сил Національних збройних сил Латвії.
Ми прийняли рішення відправити дітей діючих військовослужбовців, які виконують завдання за призначенням. Тому що вони не можуть взяти довготривалу відпустку і провести її зі своїми родинами. Їх батьки забезпечують нам захист, а ми піклуємося про їх родини, про їх дітей, про наше майбутнє.
З першої хвилини, коли нас зустріла та сторона, вони відразу було видно, наскільки вони готувалися до зустрічі з дітьми, наскільки вони цього чекали. Дуже плідна програма була кожного дня. Тобто діти за цей час встигли побувати і в аквапарку, і в басейнах, і вони ще були і на дитячих майданчиках, і навіть на ковзанах встигли покататися.
Найкраще свої емоції описують самі відпочиваючі.
Ми їхали у різні аквапарки, у нас були дискотеки.
У нас всі дні були забиті, а не було навіть годинки, може, посидіти просто, ну, типу, відпочити в телефоні. Там ми постійно десь ходили. В перший день у нас було спа, це було вообще дуже круто. На другий день у нас аквапарк був.
Їздили на каток, їздили в боулінг, їздили там, ну, нас годували 3 рази у день.
Була поїздка до президента Латвії, який, не дивлячись на попри свою зайнятість, він знайшов час для того, щоб приділити декілька хвилин дітям, пофотографуватися, зробити селфіки, отримати купу емоцій. Ну, звісно, в принципі, обговорювались питання. На цій зустрічі також був командувач військово-морських сил Латвії. І, звісно, обговорювались питання щодо як діти переживають, як вони бачать події в Україні, як вони бачать розвиток цих подій.
Мені там дуже сподобалося. Нема тривоги, не літають шахеди над домом.
Насолоджуватись дитинством – єдине їх завдання. Однак маленькі українці вже розуміють набагато більше, ніж повинні діти у цьому віці.
Хотілося б, щоб в нас, у дітей України, в усіх українців переживання були не із-за того, що шахеди чи тривога, а просто із якихось, ну, таких речей, які можна ще виправити. Щоб тривога не лунала під час ночі, щоб не вимикали світло, ну, щоб діти, ми, діти, всі українці змогли нормально жити.